Вітуха. Тому я не хочу грати ні в які риски. Я хочу працювати згідно чинного законодавства. І є одне прохання – визначатися шляхом голосування. Ми вже дуже багато про це кожний казав. Ми визначимося шляхом голосування і далі будемо рухатися. Додатково зараз я прошу депутатів в рамках цього, ми можемо зараз проголосувати, щоб вівторок сесія була, чи після коли визначиться час? Можемо? Я прошу, щоб ми зараз проголосували за те, щоб у вівторок провести сесію міської ради, де буде розглядатися вже бюджет розвитку і буде розглядатися програма соціально-економічного розвитку з змінами. І дати доручення виконкому винести на вівторок ці питання. Ой, на п'ятницю.